Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі класні габарити занесення, або як їх ще називають ріжки. Вони виробництва Туреччина, дуже класної якості, трьохколірні, білі, жовті та червоний кольор. Ось так вони виглядають. Зараз вони підключені на 12 вольт, але від 24 вольт, коли вмикаєш, вони яскравіше світять. Тож їх можна використовувати на 12 вольт, але на 24 вони більш яскравіші. У них гумовий корпус, скло з полікарбонату, вони не бояться вологи. Їх розміри ось так: ширина 130 мм. Ось ця основа 102 на 36 мм і монтажна відстань отворів 80 мм. Ось такі класні ліхтарі. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.